Слово Боже нам каже, що наскільки важливо бути дияконом. Слово поважний – це кого поважають. За що людей поважають? За те, за те, що вони щось дуже важливе роблять. Вони служать. І на них є ця відповідальність, щоб вони хранили своє серце. І якщо тут написано, що мають таємницю віри при чистім сумлінні, що в їхньому серці є таємниця цієї віри і з Богом, і з людьми. І тут написано, що вони набувають великий ступінь та велику відвагу віри через Ісуса Христа. Вони ще більше будуть зростати, набувати оцей ступінь, набувати повагу, пошану до себе і до свого служіння. Тому я запрошую наших братів. Ви не проти, брати, сестри, церква, що ми їх будемо рукопокладати на таке поважне служіння. Що від вас потребується, це, звичайно, їх любити, поважати, цінувати. Але ж це не ваші господа, да? Це, це служителі, слуги, які будуть вам служити з однієї сторони. Но ви не повинні до них відноситись, от ти должен, от тут нам служити, ноги мити і так далі. Ми повинні їх поважати і цінувати, і за них молитися. І хочу вам декілька слов сказати, брати. Знову Тимофію Павло пише, четвертий розділ, дванадцятий вірш. «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки». Що він каже?
що він дає таку настанову і каже, що будь зразком для вірних. Тяжко бути зразком або прикладом серед, серед віруючих, бо всі ж віруючі. Треба якось виділитись. Треба служити так, щоб мене побачили, що я дійсно є приклад. І він каже, серед віруючих будь віруючий. І в чому? Тут написано у слові. Я хочу, щоб ваші слова були так, так або ні. Щоб ваші слова, вони доставляли благодать слухаючим. Менше балакайте, а більше робіть. Не намагайтесь роздавати совєти наліво, направо безплатно. Зараз порада або совєти, вони дуже важливі і, ну, багато коштують, дорого коштують. Так що хай Господь дасть мудрості, щоб ваші слова, вони були завжди, як цей цвях в десятку. Бо слово має велику силу і вплив. Можна словом підняти, а можна поранити. Тут написано о, для вірних у слові, у житті. Хай ваше життя, воно буде прикладом для людей, щоб вони бачили, що ви поводитесь гарно, одіваєтесь гарно, краще, ніж пастор. Щоб ваше життя, воно завжди було таким світлом, прикладом, і щоб люди дивились на, на вас і сказали: вау, я теж хочу бути таким, як ці брати. Тому хай ваше життя буде і вдома, і в церкві, і на вулиці, де б ви не були, щоб ваше життя, воно дійсно було благословінням для людей. Тут написано у любові. Ну, саме, я вважаю, друзі мої, що саме таке, саме велика зброя – це любов. І любов, вона підіймає людей. Яка б не була людина, якщо її любиш, вона, їй хочеться змінитись, їй хочеться зцілитись, і їй хочеться йти за тобою. Тому не сильно намагайтесь там, знаєте, щось так виховувати, а краще любити. От як у вас є діти? От ви, ви любите дітей, які б вони не були, ви їх любите. Послушні, непослушні, виконують, не виконують, ви їх любите. Чому? Бо то ваші діти. Тому ви повинні любити, ну, любов не, от цього люблю, цього не люблю. Тому дам, тому не дам. Повинні любити що? Ну, я маю на увазі правильно любити. Любов, любов, вона не превозноситься, любов, написано, покриває множество гріхів. Множество. Я за своє життя, за сорок років служіння, одну людину тільки відлучив. Остальні самі відлучились. А так любов'ю покриваю всіх.
І вас теж. А, да. Тут написано, що бути прикладом у дусі, ну, в духі, да? Щоб ви були, ну, духовні люди, а не плотські. А духовна – це людина, яка насичена, яка перебуває в Ісусі, яка має благодать, ходить в силі Божій. Пам'ятаєте, Ісус вернувся з пустелі, написано в силі, в силі Духа. Да? Тут написано у вірі. Ну, ви повинні завжди бути віруючими. Що б не відбувалося в вашому житті, віра – це вона проведе вас через всі трудності. Ви знаєте, в житті буває, що тебе всі люблять, сьогодні кричать «Осана», завтра розіпни. Не думайте, що вас постійно будуть любити, квіти вам дарувати, от я тут диякон, вже все, любіть мене, брати та сестри. Сьогодні вони люблять, а завтра, ну я за себе кажу, да? Сьогодні вони кажуть, ти хороший, завтра розпни тебе. Так що будьте завжди вірні Богу, Його Слову і тому, тому, що Бог вам довіряє. І тут написано ще у чистоті. Люди за вами будуть наблюдати. Навіть коли ви думаєте, що вас ніхто не знає, а вони вас будуть бачити. Ми з Олею приїхали на море, я плаваю, рішив, що нема нікого, хтось підпливає. Пастир, помолись за мене. О, і думаю, як же ж руки покласти, щоб, знаєте, помолитися за людей і самому не піти на дно. О, люди нас везде бачать. І якщо ми думаємо, що нас не бачать, вони за нами слідять вдень і вночі. Вони знають, що ти їси, де ти гроші береш, де ти живеш. Вони все про тебе знають, все. А якщо не знають, то вони будуть знати, поспілкуються з кимось і узнають більше, чим навіть ти те не робив, а вони скажуть, що ти робив. Тому, як Христос каже, йде князь цього світу, сатана, і в мені немає нічого, щоб ви от в чистоті, щоб ви були в чистоті і в словах, і в житті, і в спілкуваннях, і коли, бо є різні люди, щоб правильні були відносини з людьми, щоб ви один на один не залишались ні з якою там сестрою, яка хоче поісповідуватися, бо є різні такі є, не дай Бог. Це просто вже з опита кажу, гірко. Тому хай Господь вас благословить, щоб ви були, як тут написано, зразком.
Для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, в вірі і чистоті. Ви согласні? Згідні, да? Тому ми будемо за вас молитись. Давайте, церква, піднімемось. Да. Отак, трошки, да. Трошки так по центру. О. Да, масло будемо мазати наших братів. Боже, ми щиро дякуємо Тобі за Твою церкву. І Слово Твоє каже, що Ти вибираєш, Ти даєш пасторів, дияконів, служителів на збудування Твого тіла, Твоєї церкви. І ми дякуємо Тобі, Боже, за наших братів, яких Ти вибираєш, яких Ти благословляєш, Господь. І Ти їм довіряєш це служіння, Ти їм довіряєш людей, Ти їм довіряєш, Господь, сім'ї. І ми просимо, щоб Ти їх поблагословив. І я помазую єлеєм в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя мудрість, Твоє бачення, Твоя сила, Твоя влада супроводжує нашого брата в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю його на це служіння, і я дякую Тобі, Господь, що Ти благословляєш його, Ти наділяєш його своєю силою і владою. Коли він буде молитися, Ти будеш давати відповідь. Коли він буде класти руки на хворих, Ти будеш зцілювати. Коли він буде розмовляти з людьми, ти будеш давати відповідь, мудрість, як вирішувати всі ці питання в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми благословляємо нашого брата в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти будеш супроводжувати його чудесами та знаменами. Сміливість, дерзновіння приходить в його серце, в його розум. Ти даєш йому, Господь, силу і владу йти за тобою і проголошувати Твоє царство, розповсюджувати Твою силу і владу. Господь, благословляємо брата іменем Ісуса Христа. І Ти завжди підтверджуй це служіння своїми благословіннями. Благословляємо на служіння дияконське, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь!
Слава тобі, Господи. Боже, благословляємо Олега, благословляємо Андрія. Молимось, Господь, щоб Твоя любов, вона ще більше, Господь, наповнила їх серця, щоб вони приймали, Господь Боже, церкву і були слугами цієї церкви, Господь, на вс- во всякому дні життя свого, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Благослови мудрістю Твоєю, благослови, Господь, во ім'я Ісуса Христа, бути щирими, Господь, відкритими, Господь Боже, м'якими, Господь, в серцях своїх, Господь Боже, і на Устах своїх во ім'я Ісуса благослови, Господь. Дух Святий, прибудь з ними. Боже, наповни прямо сейчас во ім'я Ісуса. О, Рамакатарабосондо Ярабаше. Ми благословляємо во ім'я Ісуса. Ребо контуруба санта ларабашия. Рекендолоруба сандай рабашия. Рекендоруба катарабосондоя. Дух Святий, зійди. Ребекендолорубла сантай рабошия. Ми віряємо їх в Твої батьківські руки, Боже, і віримо, що Твоє ім'я, Боже, велике, прославляється через життя цих братів, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава нашому Господу! Слава нашому Господу! Угодно Духу Святому і нам церковь дала добро. От, дай Бог, щоб конець вінчає, кажуть, щоб кінець вінчав. Дякую.
Давайте три рази скажемо, благословляємо, да? Благословляємо, благословляємо, благословляємо. Амінь.